Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Це сонячна Умань. Ой, прекрасна погода. Ой, ми зараз йдемо на могилу
Нахмана Цадика.
Цадика Нахмана. От. Зараз розповім вам цікаву паралель, аналіз. Що таке?
Мастер інтриг. Цікава паралель. Давай ми закінчимо минулий випуск.
Я ще... Да, ми ж ще не розповіли про те, як закінчила свій шлях прекрасна Софія Потоцька. Там теж така інтрига. Чого про неї серіал не знімуть? Ну, якийсь художній, ну, на основі її життя.
У нас грошей немає на Лесю Українку кіно зняти.
Да, згодна.
Сцена похорон 200 людей.
Так, зараз. Так, повертаємось на канал. От ми знаходимося як підніжжя єврейського кварталу. Нам треба знайти підйом от туди. Будують нові апарти. Бачите, реклама на івриті.
На івриті, да.
Ага. І от десь тут. Або ж ми зараз вверх підіймемося по центральній вулиці. Наталочка, сьогодні Пінк Валентіна. Колекція 2020-го.
Да.
Нам сказали, що тут земля і будинки, вони належать євреям. І тут хасидам, да?
Хасидам, я думаю.
Ну, євреям. Хасиди — це ж вітка, да?
Угу. Ну, гілка, да.
Гілка, як правильно казати.
Він Нахман засновник
Брацлавської.
братславського хасидизму.
Ага.
Послідовників багато по всьому світу, бо коли Нахман жив
Нахман жив, народився наприкінці 18 століття, а помер в 1810-му.
на початку 18 століття, в 10 році, тут в Умані.
З урахуванням того, що...
Перепрошую.
Давай спитай.
Добрий день. А ви не скажете, як пройти на цю могилу Нахмана?
Ой, сьогодні дуже спекотно вже. Обіцяли 26 градусів. Сонце таке, знаєте, літнє. Так от, повертаємось. Наталочка, давайте, ви ж читали.
Так от.
Повертаємось. Нахман приїжджає в Умань помирати.
Нахман.
А, отут можна піднятися, я думаю.
А ми...
Ой, а тут є карта, диви. Це карта Умані?
Да.
Ну, там комусь так весело було, диви.
Ну, це...
А, це регіон.
Угу.
Ага. Що можна подивитися? В Жашкові є.
Кіровоградська область.
Львівська область. Ну да, це все.
Конні розваги.
Ну, то в Шашкові там вже проходять змагання. Вони ж часто їздять.
Ага, монастир ще. Ну, це наступного разу. Кам'янка, Чигирин.
Я б хотіла з'їздити в Чигирин.
З'їздимо.
Я колекціонувала монети, була нумізматом, у мене була колекція срібних і золотих монет, але їх спиздили русські солдати, коли грабували наш будинок в Бучі. Ну, вони ж з паспортами, там було там написано срібло і золото.
Ну.
Ну, то, що в мене монета лежала, мені було там красива така була монета з фотографіями, ой, з фотографіями, з портретами всіх гетьманів. Чигирин – це гетьманська столиця. Вот, і я б туди поїхала, бо я коли перебирала ці монети, я зрозуміла, треба поїхати, подивитись, відчути велич, скажімо так, нашого українського минулого і майбутнього.
Наталочка, повертаємось.
І повертаємось в величну Умань.
В Умань. Цадик приїжджає сюди помирати.
Він не приїжджає помирати. Ну, йому було 30 років, коли він приїжджав сюди. Ти в 30 років кудись їхала помирати? Він тут жив і помер.
Ну, молодим помер.
Так склалися обставини, що він помер.
Я думаю, він був на вечірці у Софії, яка вже поховала свого чоловіка, який застукав її в парку з коханцем, а коханцем був його старший син від першого шлюбу Юрик Потоцького, да.
Кого його?
Чекайте, друзі, тут дуже шумно. От. І тут же все поруч проходило. Цадик жив тут, а Софія зі своїм, ну, вже тоді, хто він там був, вони офіційно не були в шлюбі. Вона поховала свого чоловіка,
Це могло бути поруч, вони могли користуватися якоюсь спільною інфраструктурою, типу базар. Цадик взагалі ніяким боком не ходив на ці двіжухи в той парк, а вона, Софія, не ходила сюди.
тому що він молився. Ну да, все на івриті. Отут все відбувається.
Я думаю, зараз трошки призупинилося в зв'язку з війною.
Що-що-що? Будівництво?
Ну, будівництво, да.
Готель, ресторан. Да, тут заброшка. Ага. Хоча ні, люди живуть, диви. А чого воно все-таки розвалене? Штори є.
Ну, я думаю, це якийсь самозахват.
Ага.
Я не думаю, що він введений в експлуатацію.
Вулиця Пушкіна. Як цікаво, сьогодні вже ще шабат.
Угу.
І тут тиша, нікого нема. Друзі, це ексклюзив. Я думала, такого ексклюзиву стільки.
Знімати можна?
Чого ж не можна, можна, це публічне місце.
Тут така розкіш, диви, який готель. А тут якісь пристройки.
Да. Вказівники всі на івриті.
Нічого, не всі от Пушкіна. Бачиш? Українською і англійською. Транслітерація. Нікого. <laughs> Скажи.
Угу.
Ой.
Ось дивись прапори.
Да.
Українці.
Українське. Слухай, ну мертве місце просто. Ну, субота ранок, всі на шабаті, на шабаті.
На базарі.
Все, я бачила репортаж на громадському ТВ за 2020, ні, 21, ну, коротше. Там пряма трансляція була, і тут такий був двіж. Ой. Ой, ой, ой. Ой, ну мені подобається. Єдине, що дуже спекотно вже. Отак жарко. Так, будують французький культурний центр «Синагога». В процесі. А де ж та могила? Куди всі паломники приїжджають?
Програма свята.
Ага.
Рош Хаша.
Рош Хашана.
Allumage des bougies. 18:57. Це запалювали свічки.
Ага.
Мінха на восьмому поверсі.
А, він працює вже?
Ні, я не знаю, де це поза адресою Пушкінська, 56. Обід 21:00.
Угу. Так, продовжуємо. Кошерне кафе. Це не зрозуміло, що? Ага. Друзі, хто знає? Мову, будь ласочка, в коментарях напишіть, що тут. Ой, кафе яке симпотне, але дуже багато новобудов. Так, тут у нас такі класичні гостіночки 70-х, 80-х. Поліція. Ой, ще кафе є, де ви? А, це продукти. І отам от далі.
Я думаю, ось воно.
О, ну шалман.
Я не була в Ізраїлі, ти була?
Да, була.
Ну так там чи не так?
Да, так, ну як, отак от, да, теж так, якось так все. Захаращено. Опача, вже хтось молиться йде. Тут платний вхід, мабуть, чи як? Ну, є, звичайно, такі багаті райони є. По-різному, але от, да, так все. Боже, що це?
Блять, що це? Так, друзі, ну <clears throat> дуже неприємні звуки. Наче авіація летить от над нами масово. Я так розумію, це вхід. А сюди всім можна чи ні? Ну, мабуть, тільки віруючим. Молимося за мир в Україні. От, будь ласочка, святе місце. Запрещено вести какие-либо торговые. Так, друзі, охоронець сказав, снимать нельзя. Ну, така маленька синагога. Там вже бачила пару людей, які прийшли на ранкову молитву, мабуть. Ну, все виглядає окремо від міста. Ну, такий свій оазис, скажімо так. Ну, культурно-історичне місце для певної категорії людей, певної національності і віросповідання. Боже, ну це жах, звісно, цей звук. Будемо веселятися, хоча ні, прийдемося ще там є час. От. Ну, можливо, коли людей багато, то можна щось там більше знімати. Не знаю, поки що в мене враження специфічне. Да, ну все огорожено. Таке от реально. Ну, гетто якийсь такий негативний відтінок. Ну, район, от, можна сказати. Такий район. Я думаю, тут прибирають. Просто вчора ж був шабат. А тут саме от local, як сказати, ну, хасідський, таких от віруючих. І в п'ятницю ввечері, і сьогодні, я так розумію, до обіда не можна нічого робити. Вмикати світло, там, воду регулювати, далі отут все готувати. Тому реально брудно. Але, я думаю, прибирають. Друзі, можна я закінчу історію про Софію Потоцьку, чоловіка графа Потоцького, сина від першого шлюбу старшого Юрика Потоцького і цадика Рибка Дорі Тук-Тук на Нахмана.
Нахмана.
Так от, вони всі жили в один історичний час на одній території. І це поруч. Це не так, що тут десь, от реально від цього єврейського кварталу до парку кілометр пішки.
Софіївки.
Це поруч, там внизу був ринок, і він є. Я впевнена. І в 1900 якому році? Ой, 900.
Я дивлюся, як роблять цегляну кладку.
І старший син Юрик, залежний від карт.
Змішалося все.
Я розповідаю, як це було. Старший син Юрик, 23 роки, Потоцького.
Старший син кого? Потоцького, чоловіка Софії.
Да.
Вона зраджувала своєму чоловіку з його сину за однією з історій.
За старшим сином. Він приїхав, і в них ця історія реальна. Вона...
Які є докази в тебе є?
Ні, ну ти диви на неї. Докази є. Я в Гуглі бачила, ой, на Ютубі бачила.
Воно таке, знаєш, таке, на Ютубі можна багато чого побачити. Таке враження, що ця жінка оббита такими плітками з перебільшеннями і якоюсь заздрістю і ненавистю оточуючих, що їй вже навигадали стільки блядства і якогось такого ганебного поведінки, наче вона...
Да. І якось наче вона, наче жінка не може собі дозволити, ну тоді вона нічого собі не могла дозволити, але все одно якось ми от принижуємо її ще більше за те, що вона була, ну, любвеобільна, ну, спалахувала в ній пристрасть.
Ні, вона... Ні, ну да, просто що... Ну, тоді не було Інстаграму, тоді не було такої фіксації, тоді не було, ніхто не міг знати про кількість цих романів.
Угу. Так, це зараз чекайте секунду, тут знімати не можна.
Тут чоловіча і жіноча половина є вход до могили, тому якщо вас не пустять з чоловічої, пробуйте з жіночої, да.
Від жіночого. Знову ж таки, оце от розділення, і жінка це знає своє місце.
Це інше.
Да. Це просто обслуга, це свиноматка. Так нам туди йдемо, прийдемося ще. Повертаємось. Я що хотіла сказати. Знову так, знаєте, наче заздрю цій Софії, от я зрозуміла, я їй заздрю, тому я так трішки зневажливо і принизливо про неї кажу.
От, і тому придумали такі всякі тьотки і дядьки, всякі різні легенди, що наче досі дух Софії бродить тим парком в пошуках покаяння за всі свої
Угу. Типу гріхи, да.
справи.
Так дайте я закінчу ж.
Що
І так, Софія крутить роман з старшим сином, який гульона, повіса і в карти грав. І вони ховаються в парку. От вчора бачили, там такий грот. І вони от на човнику плили от на цей острів кохання. І там, ну ви зрозуміли.
Чоловік застукав їх і на 2 дні закрився. Вона молила прощення, а він сказав ніт. І потім в нього трапився сердечний приступ. Або ж кажуть, що вони його вбили. Теж не доведено.
Ну, вони його могли, ну як? Ну, вони його вбили своєю поведінкою, ну, вибач, тут не складно.
Все могло бути.
Коли твій син,
Ну да, він же був закохан, да. Вона ще була вагітна, і кажуть, що від сина. Восьма дитина. Бабки на лавці. Засідання клубу «Чорний рот». Давайте закінчимо історію. І в цей час в Умані вже знаходиться цадик, оцей Нахман. І тут він проповідує. Він же засновник цієї гілки брацлавські хасіди. І він каже, що оце от свято Новий рік, як воно називається, Рош Нашана, треба святкувати весело. От чого сюди приїжджають, і тут шалман, тиждень, всі хасіди, ну, які вірують в вчення цадика Нахмана. І от тут нам демонструють, що тут вони танцюють, їдять, п'ють. Вони алкоголь не п'ють? Ну, не суттєво. От. І він сказав, що треба от свято святкувати, а не страждати, знаєте. Ну, звичайно, молитися, але весело. Отак от.
Ні, ну це як треба. Це якби для того, щоб прожити повноцінно, весело наступний рік, бути успішним.
Ну да.
Треба радіти в ці дні. Треба.
І зараз я згадаю, який зараз рік. 5784. Виглядає це отак. Друзі, хочеться закінчити думку, що
Це тебе блог можна назвати, хочеться закінчити цей випуск.
я хотіла сказати, що таке трішки, ну не трішки, зневажливе відношення до успішних жінок, воно формувалося століттями. Але, як ми вчора казали, тільки через чоловіка жінка могла
Реалізуватися.
вижити. Елементарно вижити. Про яку реалізацію йде мова, якщо ти вже реалізована і така, як Софія, яка вміло користувалася своїми даними.
Ну, реалізацію амбіцій.
Та.
Вона мала можливість, ну, вона була класним дипломатом, я думаю, вона могла б наладити стосунки, вона могла б наладити фінансування там, будь-якому проєкту, який їй ну, тому що вона вміла вибудовувати, скажімо так, лінію стосунків, переговорів.
Угу. Стосунки.
Ну, така була, ну, мудра, класний бізнес.
Але все одно.
Але, да.
Да, все одно.
А як до чого веду, що от протягом цих декількох відео в моєму тоні опису життєдіяльності, вчинків і поведінки Софії Потоцької звучала заздрість та зневага. Тому я вибачаюся. Ой, прошу вибачення, тому що вибачаюся, це типу я вибачаю себе. Так, ціни. Хочеться дізнатися, скільки коштує хумус тут. Магазин кафетерій.
Так там був магазин.
Він не працює.
Ну як не працює?
Працює?
Ну там той працював.
Да, я не бачила.
А куди ти хочеш зараз?
А, да, працює. Я хотіла б піти отуди подивитися, що там далі. Ні, сюди треба приїжджати на свято. А жінкам же тут можна теж ходити? Ну, чекайте, це ж не приватна територія.
Ну да.
Це ж місто Умань. Киця, привіт! От, тому наступного разу, друзі. А, я уявляю, скільки тут буде коштувати. <laughs> Я уявляю, скільки тут буде коштувати. Ну, і скільки коштує тут
Нерухомо?
номер в готелі, а також якісь апарти. Ну, можна у когось зупинитися. Я впевнена, в мене є підписники з Умані. Бутік-хотель Хошен. А може, це власник Порошенка? А? Так, друзі, закінчилася вулиця Пушкіна, і тут побудували, не знаю, здан він чи ні. Мабуть, здан, розкішний отель. З видом на Хрущовочку. <laughs> Наталочка, як вам?
Чудово.
Сподобалося?
Да.
Ага. І там внизу щось будують. І, ну, я так розумію, вниз то ми вже виїжджаємо на вулицю Соборну. Так, друзі, я загуглила. Трьошка, 75 квадратів на першому поверсі. Цегляний будинок, фонд 91-2000 роки.
Самий невдалий фонд, коли була перебудова, коли була погана якість будівельних матеріалів, коли таке воно було все, ну от, як будинок.
Да? Ага. Ну да. Угу. 100 тисяч доларів. Так що, якщо у вас є, як це ідея, <laughs> приїхати саме сюди, я вас зорієнтувала по цінах. Не дякуйте. Думаю, торг є. Ну, цікаво, правда? От, о, до речі, ця вулиця вже її перейменували, вона туристична, не Пушкіна.
Угу.
Ой! Смажена курочка. З картопелькою. Мене бабуся так готувала. Вона була гречанка.
Оце продукти всі кошерні. Вони продаються в кошерному магазині тут. Дивись, от ферма, наприклад, продукт твердий сир.
Кошерна, але треба, мені здається, якісь відзнаку, ні?
Да ні, немає тут. Сир сметанковий, тобі ферма і все.
Розумне яйця кошерне.
Масло розумне. Тож дізналася, жінки сюди приїжджають на свята, оці, на Новий рік. Ну, родинами приїжджають, скажімо так, але вони не виходять на вулицю святкувати, тому що багато чоловіків, ну, це гріх, ну, там, тертися між чужими чоловіками. Багато жінок приїжджає вже європеїзованих, таких сучасних, там, ті, хто в джинсах, там ще щось такі, ну, якби туристичні. А ті, хто саме ортодокси, віруючі, то ти тут мало їх побачиш, їхня задача, в принципі, вдома сидіти з дітьми, ну, чекати, коли повернуться чоловіки. А зараз хочу вас повідомити, що ми знаходимося в самій небезпечній точці України на сьогоднішній день.
Чого?
Тут було багато людей взагалі ходило, але зараз ніхто не ходить, тому що війна в Ізраїлі. І це зараз самий небезпечний район, тому що всі дуже бояться терактів ісламу.
Що будуть бомбити тут? Тут?
Терактів ісламських. Ну просто, що якийсь, ну, пояс шахіда, хтось зайде, рване, яка бомбити.
О!
Зайшов за рог собі.
Так шабат зараз.
А як це стосується ісламу?
Та ти шо? Так підемо звідси.
Да.
Я не поду. Боже, я от, ну точно, що рибка Дорі, живу в своєму світі. О, друзі, ну що, дуже дякую, що провели з нами час. Сподіваюся, вам було цікаво. Ще раз хочу попросити пробачення за мій тон, за зневагу до жінок з минулого, які чогось досягли. Ми обов'язково... Чекайте, знову неповага. Ми обов'язково побачимось на каналі Невгамовна Монро. Лайк, підписка, дзвіночок, донат, все. Все, все, все з вашої ініціативи. Ви знаєте, що робити, але мені приємно. Люблю. Ой. Ні, ну Мілані симпотна, симпотна, така тераска. Ресторація своя є. Але на 600 гривень дорожче. От. Ну да, конечно. Небезпека. Цікаво, а в цих ресторанах от кошерну їду подають? Мабуть, так. Можливо, роблять тільки коли свято це.
Ні, ну як ви думаєте, от Софія знайома була з Цадиком Нахманом, що?
Боже, тут тобі просто не унімаєшся.
Ну да.
Залиш уже в спокої ту Софію.
Ну вона шалман тут крутила зі своїм пасинком 4 роки. Він програв 16 мільйонів, тому що ж після смерті батька йому все залишилося.
І що? І що?
Все розпродали, землі, рухоме, нерухоме.
І що?
Потім вона йому сказала, ну, Софія этому Юрику, нахуй. Звалив швидко, я беру, да.
Вона потім за все заплатила. Вона померла молодою жінкою в розквіті сил. Ну, не дуже в розквіті.
А чому молодою?
Ну, 60 років їй було. Це молода жінка могла.
Ну, тоді так багато не жили.
Нормально тоді жили.
Ну, в неї рак був.
Нормально тоді. Ну ось, вона за все поплатилася, тому що ти вже до неї доїбалася?
А цей помер, до речі, Юрик. Вона сказала так: сьобуйся звідси за кордон, щоб я тебе не бачила. Беру на себе твої борги. От, і він поїхав в Швейцарію, там помер від сифілісу. Ну, що там ще у нього щось було? Ну, зрозуміле. Ну, залежний був. Отак я, знаєш, його виправдала, типу, залежний, йому можна, а їй ні.
Точно що. Дякуємо за те, що були з нами.
Да, good luck.
Все.
<laughs>